Він не покидає дитячий майданчик вже 2 місяці, бо просто не може пересуватися. Жителі будинків по проспекту Ювілейному розповідають, чоловік з'явився тут весною. В нього проблема з ногами. Поступово його стан здоров'я тільки погіршувався. Люди допомагали чоловікові чим могли.
То фурацилин покупали, перекись. Дворник там отдала простыни, я резала, ну, чтобы ему хоть ведро приносить. Вот это даже сегодня ведро с этим раствором, чтобы он хоть поддержал ноги.
Зараз чоловік взагалі не ходить, каже, його звуть Ігор, йому 53 роки. Просто неба опинився, бо жінка та донька його покинули. Квартиру нібито відібрали, а документів і грошей немає, тому не може отримати медичну допомогу.
Когда-то отморозил пальцы, а потом потихоньку, потихоньку вот это оно пошло. Но с лекарни сказали, можешь быть свободен, все. Потому что денежек нету, чтобы лечиться.
Місцеві регулярно викликали швидку та поліцію, але хворий знову і знову повертається на дитячий майданчик. Тим часом стан чоловіка лише погіршується. Коли ми приїхали на місце, теж викликали патрульних та медиків.
Нам потрібна швидка допомога на проспект Ювілейний, 27.
Швидка приїхала за 5 хвилин, Ігоря відвезли до лікарні. Потім приїхали і патрульні, але до нас вони не підійшли. У службі 103 нам пояснили, що безхатченки у Запоріжжі – велика соціальна проблема. Її потрібно вирішувати комплексно.
Швидка допомога не має ні можливості, ні законодавчої бази вирішення соціальних проблем мешканців безхатченків міста. До цього є відповідні соціальні служби. А це вже інше питання, як вони працюють і як вони надають допомогу цим людям.
Таких, як Ігор, чимало, каже Олена Гулая. Вона не перший рік допомагає безхатченкам. Зараз у місті діє спеціальна робоча група. Вона намагається вирішувати ситуації, у яких опинились безпритульні. Але відкритих питань вистачає.
Треба створити систему ефективної допомоги. І перше питання в цьому – це створення будинків нічного перебування із санпропускниками, із скорою допомогою, швидкою для цих безхатченків. І на цих стаціонарних пунктах тоді вже робити оці волонтерські всі ці ініціативи.
Головне, кажуть волонтери, не бути байдужим до проблем іншої людини, адже допомогти безхатченкам може кожен з нас. Для цього нерідко потрібно просто підняти слухавку і зателефонувати у соціальні служби або викликати швидку.